Ми з вами раз в місяць зустрічаємось про ключові економічні новини світу. Дайте мені буквально одну хвилину запустити лайв в Телеграмі та Інстаграмі, і будемо зараз з вами починати. Так, прекрасно. Здається, все працює, і це радує. Нагадаю наш формат. У вас буде можливість задавати питання. десять хвилин, що встигнемо, то встигнемо. Я відповідаю швидко. Також десять хвилин я говорю про економіку США, про найбільший фондовий ринок в світі, який нас найбільше цікавить, і ще там п'ять хвилин про світ та про Україну. Поїхали по Америці. Спочатку кілька цифр, оскільки ми вже з вами підходимо до кінця року. На сьогодні S and P п'ятсот плюс шістнадцять відсотків, Q Q Q результат кращий, двадцять один відсоток. Але е, ми багато говорили з вами про важливість диверсифікації. Ось цього року вона нарешті почала працювати. З акцій найкращі показники – це Developed Markets, я дивлюсь тікер В авангардівський, Японія, Європа і всі інші. Е, також Emerging Markets двадцять три відсотки з початку року. Ну і е, що цікаво, що бонди себе почали поводити власне як бонди, чотири відсотки, там перегнали інфляцію, яка в США зараз три відсотки. Плюс до того всього бонди дають певну стабільність портфелю саме в цьому році. По бондах, та, по, по активах ще не можу не згадати золото. Ви бачите цей феноменальний ріст. Знову-таки, це велике питання. Якщо там інвестори мають п'ять-десять відсотків, це структурна частина портфоліо. Якщо вони мають більше, то питання чому, чи це спекулятивний попит, чи вони вірять в подальший такий бурхливий ріст золота. Ми з вами трохи обговорювали про золото, йдемо далі. Що дивно, це поведінка біткоїна. Якщо ви пам'ятаєте криптозиму дві тисячі двадцять другого року, там було банкрутство еф ті екс, було банкрутство кількох криптолендерів, ну, тобто була така системна криза, яку в листопаді двадцять п'ятого року по біткоїну я не помітив, тим не менше було таке впевнене і достатньо різке падіння. А в жовтні, ви пам'ятаєте, був флеш-креш, ну і в результаті біткоін зараз найгірший клас активів, зараз з початку року там навіть невеличкий мінус. По ринку в листопаді, фондовому ринку США теж були такі переживання. Десь, мені здається, просто треба було вже ринку випустити пар після активного зростання шість місяців. Вони, о, переживання концентрувалися в основному на ей ай, інвестиціях в інфраструктуру ей ай, в дата-центри, чіпи.
Зараз ці інвестиції дуже сконцентровані в магічній сімці, там плюс можна Oracle додати, додати Tesla, кажуть, п'ять-шість супербагатих компаній інвестують в це, ви ще почуєте термін hyperscalers. І ось я недавно, буквально цього тижня, був на закритому вебінарі від, які говорили, що ці супербагаті великі компанії, які інвестують в ей ай, і далі будуть такими ж багатими і будуть знімати слив з ей ай. Тобто в них була рекомендація продовжувати мати exposure до цих ю ес Technology. Я думаю, у вас всіх портфелі є, навіть якщо ви, як я, індекси, то там вони теж домінують. І друге цікаво, BlackRock сказав про Emerging Markets, вони вірять, що там якби є точки зростання, особливо якщо говорити там про Китай, Корею, які зав'язані теж достатньо на ей ай. По звіту NVIDIA ринок його чекав, і е, звіт NVIDIA трохи заспокоїв ринок, тому що вони там знов побили всі прогнози по виручці, по прибутку, по росту, дали позитивні прогнози, і е, це трохи зняло це побоювання, ці такі переживання, що якби ей ай-бульбашка. Дивно, що після цього NVIDIA почала падати, ну як дивно, вона там не одразу почала падати, там вийшла новина, що Google свої чіпи, їх, можливо, купить Meta, ну і пішла дискусія, що, а можливо, Google буде переможцем цієї ей ай-гонки, і а, за рахунок і чіпів, і Gemini а, буде найдорожчою компанією світу. Я вам залишу визначати це. Якщо у вас є коментарі по цьому, пишіть, будь ласка, що ви більше вірите, в NVIDIA чи Microsoft. Apple, як найдорожча компанія світу, очевидно, втрачає свої позиції якраз в контексті цього ей ай-буму. Ну і ви знаєте, що Баффет там активно продавав Apple останнім часом і трохи купив Google, якраз тут вийшли новини. Про Баффета він написав останній лист у якості якби директора Berkshire Hathaway. Лист такий достатньо емоційний, там мало є що про ринок, мало пояснень, чому в них рекордна сума кеша на рахунках. Я думаю, що більшість припускають, що просто немає хороших компаній по е, дешевим оцінкам, так як Баффет звик купувати. В будь-якому разі це вже буде робити його наступник. В них, здається, триста вісімдесят мільярдів кеша, щоб ви зрозуміли. І е, клієнти, які е, хочуть бути defensive, ми навіть з деякими прямо купували Berkshire, тому що ви там маєте такий достатньо, я б не сказав консервативний, але десь в сторону value портфель, і плюс цей кеш, і плюс е, рега, який, що таке просадка буде, то цей кеш буде активно використовувати. Ще один з клієнтів запитав, чи можемо ми провести паралелі з дев'яносто дев'ятим роком, коли дуже великі інвестиції робились в оптоволокно, інфраструктуру для інтернету, вони не виправдались тоді. А, ну, тут, е, можна сказати, звісно, що певні паралелі є з точки зору тому, нова технологія, тут інтернет, е, зараз ей ай, і дійсно, а, ну, ми до кінця якби не розуміємо, яка ефективність буде цих всіх гігантських капітальних затрат, які зараз роблять, е, лідери американського технологічного ринку. З іншої сторони, тут така прям аналогія, як на мене, хромає, тому що тоді було більше компаній, було менше прибутків, е, такий ринок був трохи розсіяний і багато інвестицій робилося в борг. Зараз, якщо говорити про інвестиції, вони сконцентровані в цих там п'яти-шести компаніях, і вони робляться не за рахунок боргового навантаження, ну, в основному, а за рахунок їх прибутків, тому що вони мега прибуткові і їх там прибутки вимірюються десятками мільярдів. Тому це різниця, навіть якщо там ефективність, ем, гіршою, наприклад, да, немає дорогих боргів, які ці компанії мають обслуговувати, вони інвестують в свій капітал. Так, що в нас з вами ще на ринок впливає? Впливає, звісно, ставка еф ер ес. Ем, десь в листопаді певний час було п'ятдесят на п'ятдесят, видно було там, що члени еф ер ес заявляють, там хтось за, хтось проти ставки. Нагадаю, що інфляція зараз три відсотки в Штатах, стабільна, але таргет еф ер ес два. По безробіттю там взагалі був хаос, тому що був government shutdown. А, до речі, про shutdown, він був найдовший в історії, якщо я не помиляюся, він почав уже якби, ем, нести загрозу економіці, але якраз закінчився тоді, коли вже ця загроза почала нависати, і ес енд пі навіть під час шатдауну виріс. Тому, а, як і раніше, шатдаун не є визначальним фактором, але там деякі дані втратились, взагалі не публікувались за жовтень, і еф ер ес трошки в такому тумані. От останні дні все-таки схилили шальку терезів, здається, що вони будуть знижувати ставку в грудні. Принаймні я от сьогодні, коли готувався до зустрічі з вами, глянув такий популярний сайт Polymarket, і там ймовірність того, що еф ер ес знизить ставку, зараз вісімдесят сім відсотків. Тобто, як правило, Polymarket, коли така висока ймовірність, він дає достатньо вже точні показники. Тому для тих з вас, у кого збереження, заощадження в доларі, там в доларових облігаціях, в доларовому кеші, ще в якихось доларових активів, які не мають глобального експожу, це може бути проблемою, тому що це слабшення долару, якщо ставки долару будуть падати, воно може продовжитися.
Так, що в нас ще? Ну, Morgan Stanley, який говорив про там лідерів S and P п'ятсот, тобто все розумієте, це technology сектор, як і раніше, нічого нового, відстають defensive сектори, там healthcare, utilities і так далі. Якщо в цілому характеризувати економічну активність США, вона на нормальному рівні. Зараз там були дані по американським споживачам, і хоча ці американські споживачі дуже як погано почуваються, consumer sentiment, погано почуваються щодо свого фінансового становища, але якщо подивитись на їх дії, то покупки продовжуються, тобто роздрібні продажі там виросли понад інфляцію, тобто люди думають, що вони в поганому фінансовому стані, але все одно витрачають гроші. Ну, ось дуже характерні якраз будуть зараз там Чорна п'ятниця, грудень, різдвяні розпродажі, чи е, вплине це на поведінку споживачів, чи ні. Спойлер, раніше не впливало, навіть якщо вони почувалися там, що все погано. Джей Пі Morgan, була кілька статей було, я навіть їх там вебінар теж закритий відвідував. Ну, в цілому така теза була, що багато хороших новин вже в ціні і мало простору для помилки. Виглядає так, що е, на сьогодні е, економіка США продовжує рости, та, та ей ай-інвестиції продовжуються, прибутки компаній там, е, компанії б'ють, як правило, прогнози і так далі. І тому цей ріст і продовжується. Та, але якби простору при поточних оцінках стає для падіння менше. А ще цікава для вас цифра, а я її не верифікував, я її раніше бачив, але в дещо менших об'ємах, а от сьогодні а, прям прочитав, що сто п'ятдесят мільярдів був перетік з фондів ю ес Growth в фонди Європи та Японії. То йде такий глобальний ребаланс. Ну і в чомусь ми можемо з вами сказати, що ю ес market зараз багато в чому про growth, там є велика концентрація, якщо ви берете там п'ятсот чи пі ай. А Європа, Японія — це такий більше value зараз, да, виглядає, бо там багато банків, фінансових компаній, енергетики, індустріальних компаній. І дійсно ми там дивилися Stoxx шістсот, то інша структура економіки, а, і виглядає так, що ось ці інституційні гроші якби робили, ну, можливо, це географічна диверсифікація, можливо, value диверсифікація, але вони робили такі активно цього року цю диверсифікацію. Ну і повторюсь, що в доларовому еквіваленті міжнародні ринки принесли цього року більше. При тому Європа залишається дешевшою, ніж Америка в мультиплікаторах. Так і повинно бути. Ну, як Gap достатньо великий все одно. По Японії там свої новини, не буду зупинятися, але до неї відчутно виріс інтерес інвесторів. Я навіть зараз відвідую деякі там вебінарчики в Штатах для wealth менеджерів, там тема Японії теж говориться, що вони можуть рости швидше. Ну, але Японія – це занадто вузько для інвестора, я б мислив категоріями, знаєте, там Європа, Азія, Америка, або традиційніше для мене це там Америка, розвинуті країни, країни, що розвиваються. В країнах, що розвиваються, їх, до речі, рекомендує ю бі ес, вони рекомендують там роз-, Азію і особливо Emerging Markets для активної частини портфеля. Про BlackRock вам вже сказав. Так, а по Європі, того, що я вам хотів розповісти, ну, мабуть, все, нічого такого нового. Давайте по Україні і потім до ваших питань. А щодо Міндіча, тут немає що коментувати, ви все знаєте. Мирний план ви теж новини читаєте. Сьогодні, до речі, відставка Єрмака трапилася. Я хочу вашу увагу сфокусувати на важливих фінансових моментах. Дивіться, по-перше, була новина, що ем ве еф, ну, підтвердив, там ще має Рада їх голосувати, але фактично рішення, я думаю, прийняте, вісім мільярдів нову програму для України. Навколо цього рішення рознесли багато негативу, що там зараз всіх ФОПів закриють, обкладуть податками і так далі. Насправді це дуже позитивне рішення, як на мене, тому що за ем ве ефом іде багато інших менших інституцій, які будуть працювати з Україною, в Україні, кредитувати, піднімати економіку, забезпечувати дешеве фінансування, тому це дуже-дуже позитивна новина. Стосовно того, що там буде підвищення податкового навантаження, це теж правда. А ви можете почитати на телеграмі Балади економного лицаря такий дуже детальний великий пост, що може трапитись. Я лише вам, оскільки у нас формат з вами про найважливіше, тридцять хвилин, тільки основні моменти. Я думаю, що оцю мінімальну вартість посилки, там, яка зараз сто п'ятдесят євро, точно або знижуть, або приберуть. Зараз там імпорт з Китаю зашкалює. І чому українці не платять мита на ці китайські товари, до кінця теж не зрозуміло. Там є десять відсотків податку на кур'єрів, на таксистів, я думаю, теж швидше за все трапиться. А от щодо і обов'язок ФОПів реєструватися платниками пе де ве, ось там зараз багато неоднозначності, немає якогось чіткого законопроекту, який я можу для вас коментувати. Тому, швидше за все, ми маємо з вами просто чекати і дивитися. Але, повторюся, це, це ем ве еф рішення, це швидше позитивна новина. Те, що десь зростуть податки, ну, в деяких моментах вони виправдано зростуть посилки.
Тепер друга, другий основний момент – це заморожені активи Російської Федерації. Ось буквально ми на днях, навіть кілька у нас розмов було з клієнтами, ми якби зараз, ну, не можемо, звільняються гроші з О В Д П в кінці року, ми не можемо їх перекладати в нові О В Д П без рішення Єврокомісії про долю цих російських активів. І це те, що вам треба дуже-дуже уважно відстежувати, на жаль, тому що в бюджеті України діра величезна, там за різними оцінками там не вистачає шістдесят мільярдів на два роки, давайте говорити двадцять шостий рік, так, порядка вісімнадцять-двадцять мільярдів потрібно. Ось єдине джерело, звідки вони можуть з'явитися, це оці російські активи. Нагадаю, що прибуток з тих активів вже йде в Україні, і зараз Європа робить такий механізм, що вони дають, ну, роблять кредитну лінію на сто сорок мільярдів, грошей там більше, там більше сто мільярдів заморожено, вони дають цю кредитну лінію на сто сорок мільярдів під заставу тих активів. Вони ніби не конфісковують, але в той же час допомагають Україні без ризику для себе. А, на жаль, це рішення заблокували в листопаді. Зараз от критична дата для України, для фінансової міцності України – це десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня. Я в цьому плані оптимістичний, я думаю, що рішення Європою в тому чи іншому форматі прийнято, і ці кошти в Україну будуть надходити в першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Але ми маємо з вами тримати руку на пульсі і е, там купувати О В Д П, коли це все перекладати. Е, так, ще кілька позитивних новин для вас. Е, Райф приєднався до банків, які дозволяють перекази peer-to-peer за кордону. Я нагадаю, що є табличка в інтернеті, яку ми підтримуємо, мої колеги з Айтоксу, і там є всі банки, і там і Альянс, і Фокус, які дозволяють. Ось там зараз Райф. До кінця року він має ставити нуль відсотків комісії. Далі в Приват двадцять чотири з'явилась можливість купувати О В Д П. В Монобанку це давно є, зараз з'явилось в Приваті, але там значно більше вибір, ніж в Монобанку, там по серіям, по валютам. Єдиний момент, що якби все-таки О В Д П в контексті цього рішення Єврокомісії буде чекати і спостерігати. Але позитивна новина в плані того, що фінтех розвивається і вам все зручніше там оперувати своїми коштами, заробляти там сімнадцять відсотків гривні без податків чи чотири в доларі. Ми зробили інтерв'ю по проекту Уліс Ворохта. Ось моя колега Таня зробила, воно буквально на днях вийде. В суботу зайдіть на сімейний бюджет, воно вже там, сподіваюсь, буде, ну, максимум через тиждень. Дуже цікавий проект з точки того, як в апарт-готелі можна заходити маленькими чеками. Ну і плюс у нас є клієнти, які купували ці домики, там хороші результати. Ми з Улісом розширюємо зараз співпрацю.
А також ми в iPlan провели каву з планером в Варшаві, ми провели Лісабон Invest Meetup, а зараз Вроцлав третього грудня буде, Київ Invest Meetup четвертого грудня. Це офлайн події. На сайті iPlan є розділ події, і там фактично по всій Європі зараз відбуваються офлайн події. Тому є у вас змога прийти там в Києві, чи в Варшаві, чи в Лісабоні, будь ласка. І також ми вже запустили курс Master of Stock Market для навчання, зібрали дуже сильну групу досвідчених інвесторів. Два рази на рік робимо цей курс, ну і те, що збираємо хороші групи, <laughs> позитивна новина, ділюся. Так, я думаю, що це все, що я вам хотів розповісти. Ще, можливо, вам одна цифра щось дасть. На тому ж Полімаркеті є ставка, чи буде мирний договір між Україною та Росією до кінця двадцять шостого року. Там вперше за довгий час, зараз п'ятдесят чотири відсотки, більше половини вважають, що так. Я вчора слухав великий подкаст The Economist, присвячений Україні, поточній фінансовій ситуації, загальній ситуації, те, що відбувається навколо корупційних зловживань. І теж такі, там було четверо, включаючи головного редактора The Economist, і теж більш схилялася думка, що в якійсь формі мирний договір у двадцять шостому році швидше з'явиться, ніж ні. Ну, я сподіваюся, це не новина, але це таке, таке сподівання, яке хочеться з вами поділитися. У нас залишилося десять хвилин. Я буду радий відповісти на ваші питання. Значить, де ви можете писати питання? Ви можете писати в, в Телеграмі, в Інстаграмі і а, на Ютубі. Так, один, два, три. Пишуть, що звук поганий. Вибачте, я не побачив, що, що поганий звук. А, мікрофон не підключився. Так, зараз гляну ще питання. Так, чи буде цього року мітап в Кракові? А, мітап в Кракові запланований на наступний рік, на червень дві тисячі двадцять шостого року. Але ми проводимо такі камерні події, кави з планером, а можна буде прийти з планером. Так, люди жаліються на звук. Ну, перепрошую, це ж, по-моєму, мікрофон не підключився. Зараз, насправді, має бути добрий звук. От. Але, вибачте, так, я думаю, що я просто не включив правильний мікрофон, і воно забирало з динаміки загального.
Так, дивлюся, питання в Телеграмі більше не бачу. Зараз подивимося в Інстаграмі. А, так, в Інстаграмі питань не бачу. Зараз будемо ще дивитися на Ютубі. А, перепрошую зі звуком. А, це постійна дійсно проблема, а от іноді просто мікрофон не підключається, мікрофон вже давно є, і на записах відео він працює. Ну, лайв — це така історія, де, на жаль, щось не підключиш і щось, щось піде не так, і вже не виправиш. Ще по ринку зараз буде багато прогнозів, там Джей Пі Morgan, Morgan Stanley, от ю бі ес зробив Global Outlook вже. Я на вашому місці скептично ставився до цих прогнозів, тому що часто вони прогнозують одне й те саме, що буде помірний ріст, бо дають три сценарії. От. Але е, ви можете там улавлювати нотки, що цікавить інституційних менеджерів. Да? От, наприклад, по, по фактам, по цій цифрі, що я згадав, перетокам ці сто п'ятдесят мільярдів, ви бачите, що їх цікавить якби диверсифікація міжнародна, там трохи зняти з, наприклад, growth і перекласти там value Японія, Європа. І ось такі речі, коли ви читаєте ці звіти, ну, ви можете відловлювати, вам не обов'язково читати сімдесят сторінок пі ді еф на час. Я раніше пробував це робити, зараз я вже теж це роблю з ей ай, ей ай мені там все підсумовує, і якщо я хочу, я там одну-дві сторінки читаю, на яку він звертає увагу. І це корисно для інвестора, який якби, ну, такий не зовсім пасивний. Хоча ми кожен лайв вже десять років з вами <laughs> говоримо про те, що якщо у вас ді сі ей, то в принципі невідомо, для чого вам на ці лайви приходити, <laughs> можна просто купувати, яка б там оцінка не була. Так, що скажете стосовно Building Products Heavy Construction? It has, значить, сорок відсотків виріс один і ті еф. Ну, на конкретний Heavy Construction вам нічого не скажу. Лідери цього року – це європейська оборонка, сплеск також в рідкоземельних металах, там деякі компанії сильно повиростали. Тому, ну, завжди щось буде добре рости. Золото, наприклад, п'ятдесят відсотків виросло. Ну, там ми з вами можемо шукати причини, там, що центробанки, захист стабільності і так далі. Тут певні причини є в Heavy Construction. Але якщо ви подивитесь лідери по іншим і ті еф, сорок, п'ятдесят, сімдесят відсотків, там дуже рідко вони дають це два роки підряд. У вас цей рік, наприклад, європейська оборонка була, рік там буде щось інше. Раніше на європейську оборонку був один і ті еф в Європі, зараз шість, так? Можливо, стільки не потрібно. А зараз окремий і ті еф на дрони, до речі, з'явився.
Тому тут е, треба бути скептичним, але якщо ви в якомусь тренді розбираєтесь, от в мене є клієнт, який A I там активно в двадцять другому році інвестував, нішеві E T F, ми брали там Wisdom Tree, е, там iShares, саме A I, та, там A I and Robotics. Ну, звісно, якщо ви зайдете до, до бурхливого росту там за рік-два, ну, у вас буде там і сорок, і п'ятдесят, і сімдесят річних сум. Так, зараз ще дивлюся чат. Ем, чи можна буде тезово написати? Ну, так, я дам Наталі тези і, і спробуємо щось написати. Так, нам пишуть: користуюсь вашим сімейним планером, дякую, супер, раді чути. У нас дуже багато всього в безкоштовному доступі є, і таблички, і калькулятори. А в спільноті iPlan Talks там дуже класні калькулятори, подивіться. Є там ще, <laughs> якщо ви будете гуглити сімейний бюджет таблиця, там є ще табличка, яку я років, знаю, мабуть, вже дев'ять чи десять назад зробив, така простенька в Google Sheets, вона досі актуальна, якщо ви хочете трохи зі своїми витратами працювати. У нас, до речі, скоро вийде відео якраз про важливість управління бюджетом, оптимізацію витрат. А тут питають Індія, Нігерія, я не знаю про цим конкретним ринкам, що коментувати. Та, ну, Індія ще, ще може хоч якось, бо там є E T F, є активні стратегії на, на Індію, та, тобто менеджери, які там розбираються в індійській економіці. Там дійсно певний час відчутний аут. Нігерія це вже занадто близько. Ну і пам'ятайте, що ви, коли в Emerging Markets інвестуєте, у вас там не тільки Індія і Китай, а й Корея і Тайвань, дуже цікаві, як на мене, економіки. А, зараз забув вам розповісти, зараз є тренд якби Emerging Markets без Китаю. Ми з клієнтами дивилися, а, хтось це більше з ціннісних міркувань, хтось з міркувань, що там комуністи, їм довіряти не можна. Але це не тільки запит українського інвестора, насправді, а й світового щодо Emerging Markets без Китаю, тому що кілька таких E T F з'явилося там з різними методологіями. Так, зараз дивимося ще коментарі. Так, до речі, на е, каналі iPlan точка U A там є дискусія щодо світових фондів, як на мене, дуже цікава, люди самі там діляться досвідом, корисно.
Так, супер. Здається, у нас питань більше немає. Е, я вам дякую за увагу. Обіцяю наступний раз більше уваги звертати, там, чи підключився мікрофончик. Ми стрімили на чотири платформи: на YouTube, на LinkedIn, на Telegram і на Instagram. Тому де вам не було зручно дивитися цей лайв. Сподіваюся, що ви побачите. До нових зустрічей і дякую за ваші лайки.